Всім привіт, з вами я Артемплей, і ми сьогодні зіграємо знову в Brawl Stars. Ті, хто не дивилися відео, як я робив золото два, то йдіть дивіться зараз, бо іменно за три години це відео набрало протягом ста тридцяти переглядів, і та воно й зараз набирає. Дякую вам за таку активність. І сьогодні коментарі будуть відкриті, і давайте погнали. Сьогодні ми зіграємо, а іменно в квести, ми зробимо їх квестики. Вот так от. Сьогодні якраз частина буде про те, як ми зробимо квести сезону і квести дня. І для цього я взяв брока, який буде для трьох завдань готовий. Треба нанести урона більше, пройти один раз, як і за брока, і за того, але головне, що треба знести урона більше, тому сьогодні ми будемо підбирати банки.
Gotta get that loot.
Вот. Зараз.
Don't do that.
Ай.
Ooh, you're so
Зразу початок мінус. Нічого страшного, зараз мінус два. Нам треба знести ще вісімдесят тисяч урона. Єбичу. Вот. Зараз ми підемо в пуш, пуш знову. Вот.
Time to move to the boombox groove. The box goes boom.
Я всіх пробиваю. Добре, що мені випав гіпер. Ну, мутація випала на брока. Він з, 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 з цією мутацією дуже багато зносить урона.
I'm on top of my game.
Проти нас зараз Фенк. Ну і ми пробиваємо Пенні. Йдемо в наступну нокаут, потім може. Сходимо в нокаут. Я це не знаю. І я хочу вас одне попросити, це підписатися на канал, поставити вподобайк. Ну і поставити колокольчик, щоб не пропускати нові відео на каналі Артемплей. І зараз нас залишається два. Ми добре зносимо уроном і ми виграємо перший топ. Після цього ми получаємо цілих тридцять чотири тисячі гемочок, які ми зносимо. Дуже класна анімація. І ми получаємо іще додатково вісімнадцятий рівень сезону, і ми проходимо. Я хочу дійти до кінця, головне, тут буде легендарний стардроп, з якого може щось випасти. Забираємо десять гімасів і йдемо знову в катку.
Ця серія буде дуже коротка, но не переживайте, ми сьогодні зіграємо не тільки в квести, може, ми зіграємо пару раз в нокаут. Знову дуже багато людей проти нас.
Time to move to the boombox groove.
І проти нас зараз Гріф, який буде нас зараз що? І зараз ми можемо Джесі забрати. Джесі втікає, окей. Забираємо банки. І ми забираємо дуже багато банок. А іменно сім, зараз буде вісім. І можемо виносити всіх. Едгар на мене напав. І він мене. Він мене виграв. Ми получаємо четверте місце. Ми йдемо ще раз зараз зіграємо. І получаємо додатково десять тисяч гемичу зносимо. І ще залишається так зіграти пару каток заради цього. У нас виходить дуже багато людей з мутаціями. Через те, що вже скоро їх буде не одна, не одна людина, а й всі будуть мати мутації. І хто брав, хто не брав, то роздають яйця. Ну, типа шість яєць. З яких можуть все випасти. Джесі! Мене Джесі налякала і Менді. Стоп, що? Ми получаємо нуль. Я, я в шоці. Цю катку ми мусимо забрати на перше місце. Пробуємо іще раз.
Time to move to the boombox groove.
Хто не ризикує, той не п'є шампанське. Боп.
Okay, okay, you got skills.
Зараз ми будемо забирати іще людей.
Time to move to the boombox groove.
З, з нами, якщо що, Пайпер. Ми зараз її винесемо.
You gotta be kidding.
Ні. А, ми забрали.
Take the L.
Зараз у нас три банки. Тік. Наступний. А непогано я зношу. Я зношу по чотири тисячі. Якщо так двома штуками. Ми зустрічаємо зараз
You got wrecked.
Спайка, і ми його виграємо теж. Ми бачимо Деріла і Ріко. Но ми їх добре виграємо.
High score.
Ми вже точно забрали квест. І залишається нас три людини. Уже дві. І хто остання людина? Так. Немає. Він десь може бути в кустах.
Rock don't stop.
Я не знаю, де він є. Він сам вийде зараз. А, вот і де ти. І ми забираємо бій. І ми получаємо перше місце, а іменно десять кубків. І робимо завдання, квест. Вот.
Time to move to the boombox groove.
І ми що получаємо? Ні, ми не проходимо далі. Я думав, що додасться новий бієць, а не додався. І давайте зіграємо сьогодні в нокаут. Знову зіграємо в нокаут. І з нами хто? Пайпер. Такий самий я і ще хтось. І сразу Пайпер забирає Ріко. Що?
You gotta be kidding. Oh, you're so lucky.
Ми, зроб... Ми забрали за собою Пайпер. І ми, получ... Ми виграємо. Ми раунд виграємо. І залишається один на один, і хто виграє.
Don't do that.
І ми виграємо катку. Ми виграли катку і давайте зіграємо разом. І ще раз ми зіграємо в катку так пару раз. В чому прикол, що... О, тепер з нами іще Сту і інший має мутацію.
Time to move to the boombox groove.
А Кольт, якщо що, по факту, Кольт теж має мутацію, він просто зносить стіни. У мене вже на цих бійців дуже багато є мутацій, тому я вже можу не переживати. Головне зараз вибивати нових бійців і апати їх. Ми забираємо і давайте.
Oh, you're so lucky.
Ми виграли. Раунд ми виграли, тепер останній раз.
You gotta be kidding.
І ми виграємо катку. Ми забираємо катку. Треба буде прокачати Брока до, до золота останнього. Бо якраз за нього там дасть титул, а я хочу його отримати. І Пайпер і Коль не хочу. Ух.
Gotta get that loot.
На нас наставляють урон.
You got destroyed.
Мене чуть... Мене, мене не виграли зараз.
Oh, no, you didn't. Gotta flex.
І ми виграємо легко.
You gotta be kidding. You got wrecked. Brock is O P. Okay, okay, you got skills.
Ми програли і один на один. Хто ж зараз виграє? А Тік ви...
For real?
Тік визиває три голови. І ми забираємо Тіка.
Ooh, you got destroyed.
Залишається Ріко. Давай.
Boombox, baby. Gotta flex.
Давай, давай.
You gotta be kidding. I'm balling.
Ми виграємо, бо я виграв.
You got destroyed.
І забира... забираємо знову катку. І так. Ми получаємо тридцять кубків. Ох, прокачаний Брок. чотири серії, у мене цілих тридцять сім. Я пробую зробити серію виграшів п'ятдесят. Оціните мій аккаунт від одного до десяти в коментарях.
І давайте зіграємо на останній так нокаут цей. Просто перевіримо, що там є. Тим більше це щодня обновлюється. Це, якщо що, не на кубки, так просто зіграти.
Let's go.
І так.
Oh, no, you didn't.
А, а тут немає мутації. Тут мутації немає. Бас хил, хилиться. Бас запа- забрав ММ. І ми програємо. Йо-моє.
Don't do that.
І ми заберемо катку, бо я виграв. Один на один. Хто ж зараз виграє? Дивимося, дивимося. Давай, хилься, блін, програв.
You gotta be kidding.
Бас має супер. І він зараз забере мене. Я не знаю, що робити.
Oh, yeah, turning
І у нас залишається один Брок. Но ММ програє. І ми з Броком один на один. У нього більше хп.
Whoa, whoa, whoa.
І.
I'm balling.
І ми виграємо! Ми забираємо катку навіть без, е, без кубків. Я би поставив цій карті.